Привіт, друзі! Чи задумувались ви, як відрізнити професійного спеціаліста від непрофесійного? Які саме ваші критерії, як відрізнити для себе спеціаліста, з яким ви далі хочете продовжувати працювати і отримувати свої результати, від спеціаліста, якого краще залишити? Це відео буде саме про червоні прапорці в роботі зі спеціалістами допомагаючих професій. Я поділюсь власним, власною такою шкалою, як я відрізняю професійного спеціаліста особисто для мене від непрофесійного. І насправді я не буду говорити саме про езотериків чи саме про психологів. Це відео буде стосуватись будь-яких спеціалістів, саме допомагаючих професій. Психологів, духовних провідників, будь-кого, будь-яких шкіл. Давайте з вами починати, і мені буде дуже цікаво поспілкуватися з вами в коментарях і почути, побачити саме ваші критерії, як ви відрізняєте професійного спеціаліста від непрофесійного. Починаємо. Мене звати Лєна Шарлаімова, я сертифікований коуч, менторка самобутньої реалізації, і на своєму каналі я знімаю відео, які допоможуть вам знайти ваше класне місце у вашому житті. Що це означає? Відчувати себе проявлено, реалізувати максимально свій потенціал, свої таланти. І тут мова йде не тільки про професійну самореалізацію, тому що ми, жінки, хочемо реалізувати себе насправді в різних сферах свого життя. Тому, хто ще не підписаний, я пропоную вже підписатись. Можете відразу поставити лайк цьому відео, тому що зараз я поділюсь з вами п'ятьма критеріями, по яким особисто я розумію, що я з цим спеціалістом далі не хочу працювати і краще мені обрати іншого спеціаліста. Тож, перший критерій – це називається проекції. Що це означає для мене? Коли я приходжу до спеціаліста, я маю якусь внутрішню проблему, з якою я хочу розібратись. І я приходжу до спеціаліста для того, щоб він мені з такого чистого стану допоміг розібратись з цією проблемою. І в мене був досвід, насправді, як з психологами наукових методів, так і з езотериками, коли я приходила до людини, і в мене було відчуття, наче вона працює не особисто зі мною, А вона наче як об дзеркало відбивається і працює зі своїми ж проблемами. Давайте я розкажу на прикладі. Нещодавно я брала участь в інтервізії. Це такий напрям роботи, коли на навчанні, на якому зараз я вчусь на психології, ми працюємо з дівчатами, які теж вчаться на психолога, і відпрацьовуємо певні навички. Ми наче граємо в таку гру, я клієнт, інша людина психолог і є ще третя людина наглядач, яка дає коментарі потім. Так от, в мене був такий досвід. Я була клієнтом, а дівчина, яка також вчиться, була психологом. І я зайшла в цю гру, умовно, в інтервізію, з такою проблемою, як тривожність щодо переїдання. Наприклад, зараз багато стресу, ми зараз з вами живемо в такий непростий час, і дуже часто люди знаходять оцю емоційну якусь розрядку саме в їжі. Я була не виключенням, я відслідкувала цю проблему, і я прийшла з нею до психолога свого, з яким ми працюємо. І от в процесі роботи я, наприклад, кажу, зараз це дуже умовно і дуже грубо, звісно, що в роботі справжній воно трошки по-іншому розгортується. І я кажу, я відчуваю тривожність, коли з'їдаю пачку чіпсів на ніч. І людина починає мене виводити на ту історію, що та нічого страшного, просто дозволь собі це і все, і тривожність зникне. І я кажу, ні, я відчуваю тривожність, тому що я розумію, що я заїдаю якісь емоції, я б хотіла розібратись, які емоції я заїдаю. А спеціаліст, психолог, яка грала роль цього психолога зараз в інтервізії зі мною, вона починає наче свою якусь проблему а, відпрацьовувати на мені. Вона каже, та нічого страшного, дивись, ну просто дозволь собі це, так буває, ну а якщо ти собі це дозволиш? І от все в такому дусі. І от в той момент я наче відчула якийсь дисконект. Я наче дивилась і відчувала, що людина працює не зі мною, що вона мене справжню не бачить. Тому що, як потім ми вже обговорювали цю сесію, і насправді вона була дуже цінною для всіх учасниць цієї інтервізії. Коли ми почали обговорювати, ми реально глибоко дуже копнули і побачили, що ця дівчина, яка брала на себе роль психолога, вона відчуває дуже багато тиску на себе, і саме їй дуже хочеться розслабитись в цьому. І вона оцю розслабленість намагалась передати мені, хоча насправді ця розслабленість потрібна їй. І Якщо чесно сказати, ця сесія, навіть якщо вона була от така у форматі практики, гри, вона пройшла для мене досить з неприємними емоціями, тому що я така, блін, ну я ж приходжу з конкретною проблемою, чому ти мене не бачиш? Я ж кажу тобі оце, і це от про мене зараз. А людина наче така, да, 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 я чую, і починає говорити своє. Оце для мене перший такий прапорець, червоний, що, ну, мабуть, мені краще обрати іншого спеціаліста, мабуть, людина не відвідує якісь там супервізії, якщо це психолог, мабуть, вона не працює особисто з собою, якщо вона там езотеричний майстер, таке інше. І от не буду тут давати порад, <laughs> тому що це наступний прапорець, але особисто мій досвід говорить, що краще такого спеціаліста залишити і обрати іншого, який дійсно побачить тебе і не буде на тебе накладати якісь свої власні проекції, якісь свої власні обмеження, іначе працювати через тебе з самим собою. Другий пункт – це, звісно, дає поради і дуже наполегливо наполягає на якійсь точці зору. Якщо чесно, для мене іноді <laughs> дуже дивно слухати історії моїх подруг, дівчат, які приходять. Звісно, ми обговорюємо щось у нашому жіночому колі, які, якийсь досвід роботи з різними спеціалістами, ділимось досвідом. І от одного разу одна подруга мені каже: Лєна, я так щаслива, що я знайшла такого класного психолога, вона мені так допомагає. Ну я ж така, так, я, так як це моя сфера, звісно, я починаю цікавитись, а як вона тобі допомагає? Слухай, розкажи, як проходять ваші сесії, мені це дуже цікаво. І от вона каже, я розказую їй там ситуацію, а вона мені прям, вона мене так класно направляє, вона мені прям каже, ні, ти не маєш так реагувати, ні, ти не маєш так робити, тому що це буде тобі шкодити, ти маєш обрати ось це і ось це. І знаєте, людина з таким захватом про це розповідає, і в цей момент я така слухаю і думаю, блін, ну, якщо тобі дуже хочеться знайти чергову маму, якийсь авторитет, який буде керувати твоїм життям, ну це не терапія, це тоді не вихід з ситуації, це просто перекладання на когось відповідальності. І насправді це вже теж історія клієнтів, які шукають не вихід з ситуації, вони шукають не рішення, вони просто шукають черговий авторитет, на який вони перекладуть відповідальність за своє життя. І, на жаль, є такі спеціалісти, які відіграють оцю саме свою нарцисичну частину з такими клієнтами, тому що вони відчувають себе такими дуже значущими, всевладними, що, блін, я керую життям іншої людини, він так до мене дослухається, я такий авторитетний. Пам'ятаєте, Оцю якість дефіцитарних нарцисів. Вони дуже цього прагнуть, і вони дуже це класно реалізують саме з такими клієнтами. І от особисто для мене це великий теж червоний прапорець, що мені краще залишити цього спеціаліста, тому що, скоріш за все, на мені він відіграє свою нарцисичну частину і хоче за рахунок мене відчути себе більш вагомим, більш значущим, більш всевладним і таке інше. Наполегливо копає ваші травми. От насправді це, знаєте, такий червоний прапорець, який не відразу люди сікуть, якщо чесно, клієнти. Тому що їм здається, що коли вони приходять в терапію, ну вони ж для цього і приходять, спеціаліст має докопатись до якоїсь травми і там якось витягнути її. І для деяких клієнтів критерій класного спеціаліста є оце відчуття, коли людина після терапії, після зустрічі виходить просто розчавлена, вона в сльозах, вона така: о Боже, як ми класно попрацювали. І це, знаєте, про такі прям страждання, що ми таке щось глибоке віднайшли. Але насправді це називається ретравматизація. Коли спеціаліст теж має оці замашечки грандіозності, отого я зараз як віднайду, я зараз як розкопаю щось. Оці якісь комплекс Бога той самий, знову ж таки, в будь-якій сфері, в психології, в езотериці, будь-де. Цей спеціаліст таки бачить людину, ну, якщо він більш-менш професійний, ну, має якісь компетенції, скоріш за все він побачить, яка травма є в людини. І він дуже нетурботливо починає цю травму копати, тому що йому здається, і він хоче цього побачити, ось ці не те, що страждання, а ось ці, знаєте, глибокі відчуття клієнта, що, о Боже, от людина зараз плаче, я її довела до сліз, я таке знайшла, який я крутий. Але всі наші травми, вони для чогось нам потрібні. Наша психіка не має нічого зайвого. Якщо зараз ми живемо і маємо якісь певні травми і маємо певні захисні конструкції, які допомагають нам справлятися з цими травмами, не можна просто розкопати цю травму і, типу, просто викинути її, прибрати, тому що це, як знаєте, споруда, як міст. Є певні опори. Якщо ми подивимось на певну опору і скажемо, ні, це зайве, і просто почнемо це зносити якось, ну вся ця конструкція величезна. Вона не буде стояти, вона не може витримати. Нам на місце цієї травми, на місце тих захисних реакцій, які є на сьогодні в людині, потрібно щось інше.
І, скоріш за все, дуже багато є таких травм, які не можна просто викинути, замінити і просто сказати: живи, тепер ти ідеальний. Скоріш за все, людині треба навчитись впізнавати цю травму і навчитись поведінці, якимось реакціям, як не потрапляти в цю травму спеціально, як виходити з неї, якщо ти відчуваєш, що ти залетів в цю реакцію, і ти не можеш відразу контролювати все це, як знизити тривалість от цього афекту. Скоріш за все, оця робота вся про це. І от багато спеціалістів вважають, що їм потрібно щось таке дуже розкопати, підняти, щось на, на, наверх підняти і типу, фух, все, йди, я класно попрацював. Ну, це для мене така дуже е, тонка межа. І в мене теж була робота з певними такими спеціалістами, але хочу сказати, що ну, це ще й від мене тоді залежало. На той момент часу, коли я обирала таких спеціалістів, які дуже глибоко так копають, підіймають щось мені і відпускають, я тоді шукала цих страждань, <laughs> якщо чесно. В мене було таке мислення. Якщо мені дуже сильно боляче, значить це дорівнює, ми гарно попрацювали. Іноді це дійсно так, але іноді це просто знущання над собою, це якийсь мазохізм, типу мені боляче, значить це дорівнює класна робота. Це не завжди так. От можете по собі теж відслідкувати, наскільки ви обираєте таких спеціалістів, з якими ви працюєте, і вам дуже сильно боляче. Якщо це досить довгий час триває, то, скоріш за все, цей спеціаліст знову ж таки відіграє з вами оцю свою грандіозну роль, яка, типу, зараз я щось віднайду, викопаю, і отакий я класний спеціаліст. Ще один дуже важливий момент, звісно, це порушення кордонів. Я скажу так, я досить обережно ставлюсь до ем, тих історій, коли спеціаліст, з яким людина працює особисто, в плані там вивчення своєї природи, це може бути психолог, там, езотерики, таке інше. Якщо ця людина приймає досить активну участь у іншому житті, в особистому житті, підписана в соціальних мережах і дуже багато спостерігає, наприклад, за чимось, наче немає цих кордонів. Я знаю, що для багатьох це типу, ну що тут такого? Ну, не знаю, особисто для мене це трошечки, ну такий момент теж дуже слизький, тому що ем, людина, коли буде це спостерігати, спеціаліст, класно, якщо вона не порушує ваших кордонів і не коментує.
Все те, що бачить. Дуже часто спеціалісти підписані і клієнти один на одного, і людина, наприклад, клієнт щось викладає там сторіс, і я теж спостерігала такі випадки, коли цей спеціаліст бачить і починає наче продовжувати цю терапію, коментувати цей вибір в сторіс, якось говорити щось. Ну, це теж дивно, для мене це порушення кордонів. Так само для мене порушення кордонів, знову ж таки, це кордони спеціаліста, коли клієнт може, там, не знаю, о третій годині ночі написати спеціалісту, сказати: «Боже, мені так погано, давай зараз попрацюємо». Звісно, бувають дуже різні випадки, якщо це не якась там кризова терапія чи щось таке, і то там є теж свої межі, то для мене це теж дивно. Що для мене ще є порушенням кордонів? Коли спеціаліст в роботі починає ем, ну, лізти туди, куди я не його не запрошувала. Наприклад, давати, знову ж таки, якісь поради чи коментувати якісь історії з мого особистого життя. Якщо я приходжу з певною ситуацією, і людина наче бачить, наприклад, навіть якщо вона може проаналізувати і бачить якийсь розвиток подій, і починає мене якось рятувати. Це знову ж таки про цю грандіозність, і це, в принципі, зі сторони спеціалістів можна віднести до синдрому рятівника. Я зараз тебе врятую, я такий, не, якби я така незамініма, я така прям дуже маю сили впливати, знову ж таки, коли ти мені напишеш, я так відчуваю себе потрібною. Це знову якась травма, яку спеціаліст відіграє через клієнта. Викликає залежність від роботи з ним і давить своїм авторитетом. Оце те, що я спостерігаю найчастіше. І насправді тут критерій може бути ваш власний стан після роботи з цим спеціалістом. Особисто для мене такий дзвіночок, що потрібно переглянути роботу з цим спеціалістом, якщо я якось відчуваю натяки про те, що якщо я не продовжу з ним роботу, мені стане гірше. Якщо я не продовжу з ним роботу, я повернусь там в якийсь там стан. Тобто це, так, це таке, знаєте, маніпуляція через певне залякування. Якщо ем, я хочу, наприклад, знову ж таки, якась маніпуляція по типу, якщо я хочу досягти того, з чим я прийшла, запит, то я маю ще там пройти, не знаю, півроку роботи з ним. Так, людина може мені це повідомити в, в межах того нашої роботи, коли я якби повідомляю як спеціаліст, якщо ви хочете продовжувати, я вам рекомендую ось так і ось так. Якщо ви приймете рішення зупинитись, це ваше право, будь ласка, ми можемо зробити паузу. Але це сприймається спокійно, у вас немає цього відчуття якоїсь провини навіть, що ви залишаєте цього спеціаліста і обираєте, наприклад, зробити паузу. Тому що насправді в роботі з допомагаючими спеціалістами паузи теж потрібні. Вам іноді потрібно відновити ресурс, вам потрібно побути без цієї людини щось для себе зрозуміти. І дивний дзвіночок, коли ви, наприклад, кажете, що ви хочете завершити роботу з цим спеціалістом і відчуваєте якось оцю образу, що типу, блін, я, мабуть, неправильно роблю, мені потрібно далі продовжувати. В мене були випадки, коли приходили клієнтки до мене у роботу. Після того, як вони казали одному спеціалісту, що вони завершують роботу з нею, вона їх просто блокувала в Інстаграмі. І потім а, ці дівчата продовжували, <laughs> починали нову терапію через оце відчуття, чому зі мною так е, обійшлися. Це якось, ну, дуже жорстоко. І от вся ця історія, вона теж може існувати. Тому звертайте увагу на те, як спеціаліст ставиться до вас, якщо ви якось починаєте говорити, що вам потрібна пауза, що ви не готові йти, наприклад, особливо в якусь програму, яка дорого коштує. Це, наприклад, дуже класний, така класна перевірка, коли людина намагається щось вам продати, але ви там якось кажете, що ви не готові. І наскільки потім людина готова там далі з вами спілкуватись, наскільки вона далі, в принципі, до вас відкрита. Чи вона після цієї відмови вашої фонить якоюсь образою, що типу ви її там зрадили, ну і таке інше. Ну це для мене величезний <laughs> прапорець червоний, що це людина не професіонал, тому що, тому що ви людина, вам, ви можете обирати, ви можете походити по різним спеціалістам для того, щоб обрати для себе свою людину. І ваш спеціаліст адекватний, професійний, він розуміє ваші кордони, він розуміє, де закінчуються його кордони, і він дає вам це право спокійно. Звісно, він теж може там обирати, працювати з вами чи ні, але це, скоріш за все, не буде ось таким, знаєте, після смаком почуття провини. Ось так. Але тут є теж така тонка межа, тому що є клієнти, які хочуть подобатись, і їм здається, це вже їх проекція, коли вони відмовляють, і людина досить спокійно це приймає, їм, клієнтам, може здаватись, що ви якось ображаєте цю людину. Тут треба це відмежовувати, але я думаю, що ви розумієте різницю між цим, і це просто величезний red flag, що треба подивитись, подумати, чи готові ви далі працювати з цією людиною, тому що вона таким чином просто підсаджує на себе. У мене особисто був досвід, я до свого психотерапевта поверталась десь, десь три-чотири рази. Просто в мене є ось ця теж травма в близькості, і до певного етапу, коли ми доходили, я закінчувала стосунки терапевтичні, виходила з терапії, і людина давала мені це право зробити, тому що це мій сценарій. Але вона й давала мені право повернутись, коли я готова була. І оце приймаюче середовище, воно насправді особисто для мене виявилось дуже терапевтичним, тому що зараз я Вернулась в терапію до, до тієї ж самої людини, два роки я з ним не працювала, повернулась, і це абсолютно новий рівень, тому що я вже маю досвід саме з ним прийняття своєї такої частини, яка боїться близькості, наприклад. Тому ось таке відео вийшло. Звісно, що я не назвала якісь, можливо, базові такі аспекти, які особисто для мене є нормою. Ну, по типу, людина має бути компетентна, ввічливо спілкуватись, вона має цікавитись вами, <laughs> загалом, а не накладати якісь шаблони. Особисто для мене це база, а не просто щось таке, як, знаєте, в чому твоя фішка? Ну, я людяна. Це як прийти до автосалону і сказати, можна, будь ласка, мені автомобіль, який їде. А людина така, ой, так, в нас є один такий. Ну, типу, це нормально, коли ви приходите, купуєте автомобіль, який їде. Так само і от, от ці якості, які я тільки що перелічила, вони є базовими для мене в роботі зі спеціалістами допомагаючих професій. В мене, в принципі, досить високий рівень до <laughs> якості продуктів, до вибору спеціалістів, і саме тому я хочу ділитись з вами своїм баченням, тому що мені здається, що в такому діалозі нашому, знову ж таки, ми зможемо побачити, на які якості треба дійсно звертати увагу. Якщо вам щось здається, можливо, вам не здається, і вам потрібно обрати іншого спеціаліста і пошукати ту людину, з якою ви будете дійсно робити справжні реальні результати. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях ваше бачення, як ви вважаєте, на що ви звертаєте увагу, що для вас є оцим red flag, червоний прапорець, дзвіночок, таке прям стоп, що я більше з цією людиною не хочу працювати. Що, на що ви звертаєте увагу, напишіть в коментарях, тому що ми з вами зможемо так скласти певний такий список оцих якостей. І наприкінці я хочу нагадати вам, що підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, я дуже відкрита до діалогу. На своєму каналі я озвучую свою власну думку, але я відкрита і до вашої. Дякую вам за перегляди, пишіть коментарі і до зустрічі в наступному відео.